В неділю Україна святкуватиме День рибалки. З цієї нагоди ми запитали у жителів міста, які вони знають традиції, пов'язані з цією справою, які забобони, які найбільші улови і які найсмачніші рецепти.
Ну що, а рибу не можна на рибалку і брати з собою, щоб їсти. Консерви таке, які традиції ще. Ну, як в сім'ї в кого заведено. В кого жінка чистить, в кого сам чистить, чоловік чистить, в кого вдвох чистить. Це традицій таких немає. Головне впіймати рибу.
В неділю Україна святкує День рибалки. Ото ми і запитуємо, як в яких родинах. Може, ви любите ловити, чи чистити, чи їсти? Що скажете?
Їсти, звісно.
Я так любитель.
Любите. А якщо рибу піймаєте, хто її потім готує, чистить?
Та всі, хто угодно, можу я готувати, чистить, а можу не я.
Ага, а як краще, як вам більше подобається?
Аби не я.
В неділю Україна святкує День рибалки. Хотіли спитати у вас, як ви до цієї справи?
Дуже добре, але ніколи. На базарі купили, пожарили її і все.
Я вообще, честно вам скажу, я рибу вообще не люблю.
А хто готує рибу у вас в родині?
А мама, ну і інколи я.
Якісь секрети знаєте, як готуєте взагалі?
Ой, та як готуємо? По-різному. І жаримо, і супи варимо, ну, по-різному.
В неділю Україна відзначає День рибалки. Ви як до цієї справи?
Супер! Завтра підемо на рибалку. Друзі приїжджають з Харкова, йдемо на рибалку. Ми з суботи на неділю, це клас.
А хто в вашій родині рибу готує?
Та хто я, а хто? Я чистити не люблю так. І коли на кухні багато цих бризгів, на кострі супер.
Може, ви рибалку любите, чи може якісь цікаві рецепти знаєте з риби?
Ой, рецептів не знаю. Я знаю рибу тільки коли вона на сковородці вже. А як купую на базарі, яка риба? Серенька.